У своєму блозі я топлю за правду, навіть якщо вона незручна, тому почну саме з незручної правди. Так, Росія стала чемпіоном світу, і ми мусимо це визнати.
Россия священная.
Щоправда, номінація була найхуйовіший неймінг в історії людства, тож вітаємо переможців. У флотах різних країн завжди приділяли увагу назвам кораблів. У Франції були лінкори Formidable – грізний, Courageux – сміливий, Conquérant – завойовник. У Іспанії була традиція називати свої галеони та фрегати іменами із всесвіту Таркві Марвел, La Natividad de Nuestra Señora, Сан Педро і Сан Пабло, Ла Консепсьйон. Легендарний британський флот і їх неймінг – це взагалі щось. Це окремий вид мистецтва. Просто послухайте рандомні назви британських кораблів різних часів. Colossus, Renown, Revenge, Defiance, Dreadnought.
Invincible, inflexible. Видите, как красиво подобрали.
четвертого серпня українським дроном у Новоросійську був успішно атакований великий десантний корабель Оленегорський горняк.
І всю ніч пролала.
Оленегорський горняк отримав пробоїну, крін на борт і ледве-ледве був відбуксований до плавучого доку на ремонт. Той факт, що наші магури вже плавають так далеко, не може не радувати, бо Новоросійськ знаходиться реально далеко, наприклад, від Одеси туди морем грубо шістсот шістдесят кілометрів. Так, у нас флоту як такого взагалі немає, але щоб ефектно під'їбнуть москалів, флот не потрібен, потрібен лише час і натхнення.
І всю ніч пролала.
Після удару по Оленегорському горняку українські соцмережі народили новий шедевр – табличку «Який ви російський корабель». За допомогою власної дати народження я дізнався, що аби був мокшанським кораблем, боже збав, то звався б е, Свинігорське мурло. Перевіряючи дні народження своїх близьких, я дізнався, що російському флоту явно не вистачає таких красенів, як Краснознаменний Іша, Свинігорський Баклан та навіть Адмірал Туз. Пропоную перекличку. Поставте це відео на паузу, дізнайтесь, який ви російський корабель, і напишіть назву в коментарях. Це буде яскрава гілка коментів, гарантую. Мерія Сергієв Посада розпочала збір підписів для перейменування міста на Сергієв Посрат.
Блять, это пиздец. Это просто пиздец.
Сергий Посад.
Артем, отойди от окна.
Але ж як воно гепнуло?
Ну а далі все як у типовій рашці. Спершу сказали, що то був завод оптичних приладів, потім сказали, що там був склад піротехніки, потім хтось побачив сто двадцятидвохміліметрові снаряди.
А что это такое?
А треба було терміново ввалити пару доріжок відбірного аргентинського і вигадувати нове пояснення. І у них вийшло.
Вот, и вокруг валялись еще, я нашел один из э, предметов, похожий на снаряд, и я спросил у технолога, у этого Юрия, что это за предмет. Он сказал, что это болванка от снаряда, которую использовали на этом предприятии а, в качестве а, пристрелочных, а, пристрелочного снаряда. То есть перед тем, как запускать салют, а, значит, туда а, болванки они брали пустые, а туда они засыпали порох и э, стреляли салют, чтобы посмотреть, где он в каком месте будет разрываться. Вот изначально.
Ну ви зрозуміли, да? Це, це вони так салюти пристрілювали. Що ж, цілком, цілком правдоподібно. А головне, це багато чого пояснює. Пожежа у Феодосії? Так це чурчхельні феєрверки тестували. Курчатов – однозначно пристрілка. Кримський міст вкотре.
Охуеть просто.
Ну що поробиш? Ну любить мордва святкувати, ну ніяк не перестануть салюти на мосту пристрілювати. Російський танкер Сіг? Так це підводні салюти. Москва ледь не щодня, так а що ви хотіли?
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага.
Чуть до нас не долетел.
Время над Внуково.
Великому місту багато салютів, а їх он піди всі пристріляй. Залишається лише одне питання, відповідь на яке досі шукають русские люди.
Ты куда стреляешь, ё?
Якась вже постійна рубрика «Тяжкі втрати у батальйоні Монако». Саме в ці дні, чотири роки тому, і я закінчив своє перше каміно з Порто до Сантьяго. А два роки тому, саме в ці дні, я проїхав велосипедом по Бессарабії з Білгорода до Болграда. І інколи я думаю, а що б я хотів зробити після війни? І, чесно, найбільше хочу пройти так званою дорогою Святого Вінсента. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на три роки. Інакше ми просто не збережемося як нація.
Але є друге але. Автор цих слів, нардеп Вадим Денисенко, який заходив від Смішка, а нині у Європейській солідарності, має сина блогера. І як відомо, син блогер горе в сім'ї, але тут просто фатальна ошибка. Ендрю Денисенко за останні півроку дропнув одразу чотири топових відоса з оглядами на Відень, Ригу, Таллін та Гельсінкі. І все б нічого, та Ендрю Денисенко, син Вадима Денисенка, який впевнений, що після війни цінний генофонд треба не випускати три роки з країни. І у мене по одному питанню до батька і сина. До батька. Ви що, вважаєте сина сліпою гілкою еволюції? Що, не цінуєте його генофонд і отако відпускаєте направо і наліво військовозобов'язаного громадянина України по цим Європам? І до Ендрю Денисенко. Дюха, то смогла ли Рига? На жаль, всі відео вже видалені, а ти мене прям підсадив на цей хук у заголовку. Дуже цікаво дізнатись. Перезалей. Останній тиждень видався жорстоким для батальйону «Монако». Тож це ще не все. Непоправні втрати. Депутат міської ради в Рудках Львівської області, син народної депутатки Олени Копанчук, Дмитро Копанчук, обидвоє «Слуга народу», виїхав із України в січні та досі не повернувся. Так, стоп. Щось підозріло хмари згущаються. Минулий був блогером, цей Дмитро. першого січня він перетнув кордон із Польщею на Toyota Land Cruiser під приводом супроводу батька із інвалідністю. Батько сьомого лютого, Володимир Копанчук, тим же автомобілем повернувся до України. Проте сам Дмитро Копанчук так і не повернувся. Ні свізло, ні фартануло.
Шоколад ни в чем не виноват, пацаны. В натуре. Пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло.
Це прямо суперечить законодавчій вимозі повернутися в країну не пізніше, ніж супроводжувана особа з інвалідністю. Олена Копанчук відмовилася говорити із журналістами, Володимир Копанчук теж. Міська рада Рудків, де Дмитро не з'являється вже більше семи місяців, повідомила, що її депутат за кордоном. Цитата. З його слів, знаю, що він на навчанні. Але що, я бачив якісь документи на навчанні, то й на навчанні, сказав голова громади Іван Лозинський. І заплакав, напевно.
Come back. Come back. Come back.
Дмитро, ми всі сумуємо, але віримо, що диво станеться, і ти неодмінно повернешся в ряди батальйону. Але і це, і це не всі втрати. Народний депутат під приводом супроводу батька із інвалідністю, про... проте не повернувся, прямо суперечить вимозі в... повернутися в країну не пізніше. Так, а хто мені другий раз ту саму новину підсунув? Редактор! Редактор, блядь! Це ж було вже! Тобто це не та сама. Як Дубі... Дубінський? А, вибач, вибач, будь ласка, запікаєш потім. Та бабуся почує, мене самого по інвалідності можна буде вивозити куди хочеш.
Ну ви зрозуміли. Народний депутат Дубінський зробив все те саме, що й Корч з минулого сюжету. Катнув в Іспанію тако собі і трошечки забув повернутися. Ні, ну а що? Як казав сам Дубінський,
Все наслаждаются жизнью и счастливы. Кто работал, тот ест.
взагалі все б нічого, якби не той факт, що всі ці новини з'явилися одна за одною. Якщо так піде і далі, батальйон «Монако» треба буде відкликати з глибокого тилу ворога на відновлення боєздатності. Бо, як бачимо, воїнів просто викошує. Лук'янівське СІЗО, знаєте, може і не впоратись з таким напливом поранених козаків. Чи зможе? Напевно, відповідь знає лише судова система. Бо хто ж, як не вони, достойно попіклуються про наших героїв. Історичний рекорд встановлено сорок один і сім. Саме стільки мільярдів доларів зараз є у золотовалютних резервах України. І це абсолютний історичний рекорд. Вітаю! Звучить якось фантастично, бо ж як можуть рости резерви Україні, що воює? До речі, а скільки можна купити дронів на сорок один мільярд баксів? Ситуація з зе ве ер України не унікальна, а досить типова, як не дивно. Є два основних сценарії, коли країна, що воює, нарощує резерви. Український сценарій – це коли ти потрапляєш в халепу і просиш друзів скинути тобі грошей. Вони всі потроху скидаються, а тобі купа грошей. Так сталося з Ізраїлем під час шостої арабо-ізраїльської війни тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. зе ве ер Ізраїлю зріс якраз за рахунок допомоги від країн-союзників. Китай у п'ятдесятому-п'ятдесят третьому роках трохи вляпався в Корейську війну і теж наростив резерви. Як каже китайська народна мудрість, вляпайся у війну з капіталюгами і можеш доїти Москву, скільки влізе. Зручно. Інший сценарій – це про США, Канаду та Австралію, які нарощували свої валютні резерви під час Першої і Другої світових воєн за рахунок кратно зростаючого військового експорту. Завдяки макрофінансовій допомозі країн-союзників і тому, що вперта українська економіка відмовляється помирати, наші валютні резерви наразі покривають майже шість місяців майбутнього імпорту при необхідному мінімумі у три місяці. Але і це не всі гарні новини. Наприкінці липня дві тисячі двадцять третього року Нацбанк суттєво поліпшив прогноз інфляції на цей рік та понизив очікування зростання цін з чотирнадцяти і вісім до десяти і шість відсотка. Також ен бе у покращив прогноз зростання реального ве ве пе з двох відсотків до двох і дев'ять десятих. Попри енергетичний терор та втрати, в країні змогли налагодити енергопостачання, ремонти в енергетиці підтримали добувну промисловість та машинобудування, а попит на добрива – хімічну промисловість. Відновлення житла та інфраструктури, розбудова логістичних хабів на західних кордонах, підтримали будівництво. Пожвавлення споживчого попиту, своєю чергою, сприяло відновленню роздрібної торгівлі та секторів послуг. Все це стало можливим завдяки стійкості українського бізнесу, який, попри усі втрати та ризики, продовжує працювати. Заступник голови ен бе у Сергій Ніколайчук. Без дурної помпи про фінансовий фронт і проливання економічної крові хочу все ж порадіти.
за наших ФОПів, великих і малих. Вклад кожного в ці здобутки під час повномасштабки – це справді привід пишатися собою. Попишались? Круто! А тепер бігом щось робити!
We have won the Great War. Now we will win the last war. We'll rip her out root and stem.
Як бачите, YouTube не проти, аби цей канал розвивався, але з вашою допомогою це станеться набагато швидше. А я б дуже цього хотів. Усім дякую за перегляд. До зустрічі!
Всю ніч пролала, і всю ніч пролала.